Добрий ранок. Ранок добрий. Всім суботнього доброго раночку. двадцять друге листопада, двадцять п'ятий рік. Дивіться на цю красуню, як вона грається, як вона балується та бавлиться. Дівчатка бавляться. Мішуня, Міш. Оп. О, несеться, несеться. Гарний такий настрій, Мішель, бо дуже теплий, прекрасний сонячний ранок. Такий у нас тут напівобрізаний оріх і недообрізаний. Багато-багато сонця. Мішенька, що побажаємо всім сьогодні такого ж настрою, як в тебе. Боже, яка ж ти красуня в мене. Так? Моя бубочка ріднесенька. Ой, хвастається, хвастається. Ну да, одинадцять з половиною рочків. І отак от по дереву скакать. Всім прекрасних вихідних.